Боротьба комунальників з ожеледицею неабияк позначається на кузовах авто. Відтак захист машини від корозії в українських реаліях є суворою необхідністю. Найбільш схильні до ураження іржею днище, колісні арки і шви, як зварні, так і монтажні. Саме на них в основному позначається вплив води під час дощу чи снігу. Пошкодження металу викликають також каміння, щебінь і пісок. Антикорозійна обробка передбачає видалення іржі, яка може бути поверхневою, а може проникнути глибоко. Якщо першу можна зняти за допомогою хімічних речовин, то другу спочатку зчищають механічним способом. Існують засоби, які можна наносити безпосередньо на іржу. В результаті хімічних реакцій вона перетворюється на антикорозійну захисну плівку. Якщо машина стара і вже серйозно покрита корозією, то це ще не означає, що на ній треба ставити хрест. Можна привести до ладу навіть найскладніший екземпляр. Але після обробки близько тижня в салоні буде дуже неприємний запах. Багато водіїв вважають, що в мокру погоду краще не проводити цієї процедури. Експерти навпаки переконують, що антикор, зроблений в період дощів, захищає значно краще. У цей час майже немає черг, тому майстер не поспішає, а якість покриття залежить якраз від старанності спеціаліста. Найбільш кропіткою процедурою є антикорозійна обробка швів, але самі місця зварювання схильні до корозії меншою мірою, ніж простір навколо них. Тому тут, як правило, застосовують комбінований захист – попередню обробку спреєм з наступним покриттям шва, мастикою або пастою. Також в комплекс антикорозійних процедур входить захист дверей. Для цього через технічні отвори всередину задувають так званий світлий антикор. Він цілковито заповнює порожнини та не дозволяє шкідливим речовинам туди потрапляти.